Село Закусили після Чорнобильської трагедії спорожніло наполовину. Проте нині тут працює водогін, до села провели газ, активно впроваджують енергоощадні технології, а жителі мають безкоштовний вихід до мережі інтернет. Головна причина таких перетворень – це зміни у свідомості людей, говорить тутешня голова.
Люди активні, вони відкликаються на всі проблеми, на всі прохання. І фактично сільський голова без людей – це ніхто. І такі успіхи, які має сільська рада, навіть із наповнюванням бюджету, без людей ми б цього не мали.
Після Чорнобильської аварії до сіл Народицького району провели централізоване водопостачання. Але нині для людей це не так побутова зручність, як головний біль. Про те, що водогони треба не лише будувати, а й утримувати, держава чує не завжди.
Всі ці водогінні мережі, які сьогодні працюють на території Народицького району, в тій чи іншій громаді, а практично всіх вони є, вони були побудовані в свій час за рахунок державних грошей. Коштів, які виділялися б тільки на утримання водогінної мережі сьогодні, жодний сільський бюджет не отримує. І вони утримуються за рахунок тих грошей, які платять жителі сіл, і за рахунок тих грошей, які заробляє сільська рада, виконуючи так званий другий кошик. Тут є проблеми, тому що цих грошей не вистачає для того, щоб зробити капітальний ремонт. А сьогодні всі без винятку водогінні мережі, які є, потребують капітального ремонту.
З робочою поїздкою у Народицькому районі побував перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков. Головна мета візиту – на місцях виокремити існуючі проблеми та спільно знайти шляхи їх розв'язання.
Скажімо, ми були в Закусилах, територія сільської ради, де є водогінна мережа, але вона вже в такому стані, що нею потрібно постійно займатися, а це кошти, це люди, яких треба утримувати. Тобто зараз підключаємося, думаємо над тим, як допомогти громаді з тим, щоб вони могли мати оцей якісний водогін. Сьогодні питання утримання закладів соціально-культурного призначення, скажімо, тих самих загальноосвітніх шкіл.
Серед найболючіших тем у районі сьогодні вирізняється виконання чорнобильського законодавства. Держава, свого часу взявши на себе тягар зобов'язань, не поспішає їх виконувати. Тож обласна і районна влади тепер вимушені стукати до всіх дверей, відстоюючи інтереси своїх жителів.
Але ми сьогодні розуміємо і людям це пояснюємо, що, на жаль, це питання не вирішується на рівні району і не вирішується на рівні області. Тому і ми піднімаємо ці питання, і теж приймаємо відповідні звернення до Верховної Ради України, до Кабінету Міністрів України. Тим більше в цьому плані працює обласна рада.
І дійсно район специфічний, практично все населення, яке відноситься до категорії постраждалих. Цілий комплекс проблем давніх, проблем, які повинні були вирішуватись в першу чергу на рівні держави. Він, на жаль, не реалізований, тому всі разом комплексно думаємо як тим, над тим, як їх вирішувати. І сьогодні голова обласної ради Йосип Запаловський нам поставив завдання розібратись на місцях по окремим напрямкам.
Люди ж тим часом продовжують повертатися до Народичів, не дивлячись на те, що до Прип'яті звідси майже удвічі ближче, аніж до обласного центру.
І люди зараз абсолютно якось так уже більш спокійно себе ведуть, і якщо проїхати зараз по наших населених пунктах району, то ви побачите, що люди почали ремонтувати свої будинки, почали там щось будувати. Тобто у людей з'явилася впевненість в тому, що в районі можна жити, і район можна сьогодні повернути до того стану, практично, який був до аварії на Чорнобильській АЕС.
За умов активності місцевих громад та допомоги влади усіх рівнів Народицький район вже отримав шанс на свою епоху відродження. Принаймні усі передумови для цього тут є.